Коротше, на день народження зарубив своє улюблене дерево. Це мені не просто далося. Ось тут воно росло, я його викорчовував, видирав. Це була павлонія. Перший рік вона була дуже красива, на другий була проблемна, щось постійно хворіла, потім я її зрізав, вона потім знову була проблемна. І в якийсь момент я себе спитав, в мене до неї що, жалість чи любов? І зрозумів, що любов. А якщо любов, то хай краще на цьому місці росте якесь інше дерево, яке саме буде щасливе, квітнути, радувати нас. І це ж прекрасно, бо жалість, вона завжди прив'язує, а любов веде в розширення завжди. А ще прикол, коли я її видрав, я її ось так розвернув і зрозумів, що в мене тепер є посох справжнього мага, як з фентезі якогось. Подарунок мені на день народження. І а, така думка, що людина здобуває магічну силу, а, просто особисту силу, коли вона йде безжально в любов і готова покінчити з минулим безжально заради якихось нових пригод, які б ніколи б не трапились, якщо б вона трималася за минуле. Ось так ось. А до того ж, он є інша павлонія, ось там в кутку росте, трошки інший сорт, безпроблемна, красива, здорова, прекрасно росте. Краще я свою увагу буду віддавати їй. А ви як думаєте?